Дальній постріл і перший м'яч в ворота. нуль два за фолами. Неприємними е, словами для себе, один для одного. Дальній постріл. І про... Знову провалюється оборона колективу K-team. Ков. Осіньков був. Лук'яненко. Майже в ворота. Стійка зараз ряд для колективу Стоянка, що й голкіпер. А тут вихід два в одного. Лук'яненко. Класненько, Старцев. Градус напруги неймовірний зараз у нас на полі. Прекрасно п'ятою можна зараз забивати K-team перший свій м'яч. Ступак на місці. Ось перше він отримав жовту, запросили ВАР на жовту, але ж е- на жовту не береться. Все. Мельник. Ще назад. Старцев. Викатка на ворота. Ну треба. Ну, не без проблем. Тимченко не наздоганяє, але Мельник зберігає м'яч для Стоянки. Лук'яненко сам на сам. Низом в лівий куточок.
П'ять з половиною хвилин до кінця. Знову перехоплення і знову атака для колективу Стоянки. Старцев. Все ж таки м'яч в ворота. Лук'яненко забиває дев'ятий. Данильчук незручно йому було пробивати. Здержко. М'яч в воротах. Не знаю, яким чином, але десять нуль. Здержко віддає гольову передачу. тридцять сьома хвилина. І ще один м'яч. В рамку воріт. Все ж таки з коліном трошки поліпше. Данильчук підслизнувся. Биченко! Ще один м'яч. Конда. Здержко. З партнери по академії. Знову Конда. Мельник пробиває прямо під поперечину тринадцять. Мельник. Старцев. Ще один м'яч. Ну, ось на останніх секундах K-team була можливість зараз хоча б один м'яч відквитати. Лук'яненко забиває ще один м'яч. Стоянка каменя на камені не залишила від колективу K-team. Для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.